Ой, хмариться, дощ буде, признаюся вам, люди, через мою славою попалася в неволю, через мою славою попалася в неволю. Пішов милий в дорогу, я пропила корову, сиджу тепер журюся, за корову боюся. Сиджу тепер журюся, за корову боюся. Сиджу тепер журюся, за корову боюся. Що ж буде від милого мого чорнобривого? Що ж буде від милого мого чорнобривого? Прийшов милий з дороги, а я йому бух в ноги. Що ж я, милий, зробила, корівоньку пропила? Що ж я, милий, зробила, корівоньку пропила? Милу жалує, корівоньку дарує.
Не плач, мила, не біда, буде друга череда. Не плач, мила, не біда, буде ціла череда.
Не плач, мила, не біда, буде ціла череда.
Хай ніколи не змовкає українська пісня, хай славиться нею український народ. І чи буде вона веселою, а чи сумною, хай лине повсюди її душевний актор. Лише для вас сьогодні звучить пісня "Ой хмариться, дощ буде" з виконанням ансамблю "Світанок". Зустрічайте!